Вітаю всіх! Хочу зробити оголошення. Мене просто бісять люди, які вже свої нерви перекладають на інших. Мене просто поражає все, м'яко кажучи. І я не знаю, навіщо дивитись прогнози, які роблять нерви. Ніхто не змушує дивитись вас, тарологів, ніхто зовсім. Кожен таролог робить для своєї аудиторії, своєї якісної аудиторії, яка дивиться, задає питання, аналізує і пропонує свої коментарі. У мене сьогодні був крутий коментар, я не встигла відповісти, бо гуляла з малим. Людина мені крутейший коментар написала. Оця війна ядерна з Іраном людина бачила ще на початку війни, і що це призведе до закінчення нашої війни гострої фази. Я згодна, може таке бути. Просто наші телеграм-канали розгон також сильнючі роблять. Треба розуміти це. Я скажу одне. Наша війна переростає в якусь цікаву фазу. І Україна стоїть перед вибором. Перед яким? Перед серйозним. Я це робила вам в розкладі. І тут вже доведеться вибір цей зробити. І так, щоб люди не мучились. Я ще зроблю розклад, буде сьогодні. Який там він буде по черзі, подивимось. Але якщо ви лякаєтесь так обстрілів, якщо ви не вивозите передбачення, не дивіться. Просто не дивіться. Люди, по-друге, ніхто не змушує нікого сидіти там, де є сильні обстріли. Зовсім ніхто в кайдалах не тримає. Зрозумійте ви це нарешті. І не треба мені зараз заливати про гроші, про все інше. Це не відноситься до мене. Зрозумійте, не жодний таролог не винен, що ви там себе накручуєте. Це справа абсолютно ваша, і це ваше сприйняття, і це ваші думки. Хтось це пропускає мимо вух, хтось накручує, залежить від кожної людини. Я не відповідаю за інших людей. Мене не стосується, хто там що як сприймає. Це не мої проблеми і не проблеми інших тарологів. Зрозумійте ви це? Кожен сприймає так, як він це, як він це сприймає. І він живе в тих умовах, в яких він живе. Якщо є змога змінити умови, це круто. Просто наші люди сидять постійно під обстрілом, в негативі і перестають бути адекватними. Я це розумію, але тарологи тут ні до чого, що ви все це терпите, терпіти далі продовжуєте і ви на нас викидуєте свій негатив. Зрозумійте, я категорично проти цього. Так як я проживаю в Харкові, прифронтовому місці, де неспокійно, я вимагаю трішки поваги і меншого негативу. Я не бажаю слухати цей негатив. Я категорично не розумію думку, що на мене можна це виливати. Ні, не можна. Я теж людина і я хочу поваги. Якщо я прошу по тематиці трошки з'їжджати вправо-вліво, то треба з'їжджати. Я роблю оголошення не просто так.
Дуже багато людей ще хамлять. Ну, це просто відброски суспільства є такі, є в нас такі, які вважають себе головними, крутими і повинні виконуватись всі їхні прохання. Але, вибачте, я сама вирішую, які питання дивитись мені, які не дивитись. Це моє право. І вказувати, нагліти також не маєте права. А я дивлюсь, що особливо деякі люди з деяких міст дуже вже все, з кукухою біда, психічно хворі. В принципі, всі украї... всі українці психічно хворі, а деякі окремо. І ці люди намагаються свої проблеми перекидати на інших. Це огидно, це неприємно, і це доводить, що людина не в змозі вже якісно жити. Ось такий висновок. А потім у нас проблеми, чому ми не маємо кадри гарні, потім чому у нас щось не виходить. Та ось звідси і не виходить, і не вийде так. Тому що моя категорична думка, якщо людина десь щось не вивозить, треба вивозити себе звідти. Ось, треба максимально намагатись це зробити. Вирішувати питання, які заважають, і робити. Це може бути не швидко, але щоб дійти до цього результату. Я на собі це пройшла. Коли я виїжджала з Харкова в такі критичні моменти, я виїжджала в минулому році три рази спокійно, і я відпочивала. Так, я була в глухому селі, але ви не розумієте, що це спати спокійно, не реагувати на тривогу, забути, що таке тривоги, прибирати в будинку без тривог взагалі. Я давно так не жила, і там люди трошки забули, що таке війна, і вони не знали, що таке війна. Там все добре у людей. Це класно, це класно. Вибачте, але це життя, яке ми заслуговуємо. І я так пожила. Мені було круто, це було літо, там був басейн у дворі, класно. Знаєте, це спогади ці я, до речі, в TikTok викладаю як спогади. Хочете, дивіться, хто там є. Просто тут вже треба розуміти, що якщо ви не вивозите, треба з цим щось робити. Або сидіти на транквілізаторах, на снадійних, на психотропах, все що завгодно. Вивозити ситуацію. Треба адекватно підходити до всього. І не хамити іншим людям, не чіпати інших людей. Я не примушую дивитись мою, мій профіль. Я зовсім нікого не примушую. Хто хоче дивитися, хто хоче не дивитися. Примусу немає. Я ні в чому нікому не винна, я ні, ні до кого не чіпляюсь. І мало того, я не пишу коментарі. Нігде я не лажу, якщо мені не подобається. Навіть тій тьоті Фані я не пишу коментарі.
Тому я вимагаю до себе такого ж відношення, щоб на моїй сторінці не лазили ті, кому це не потрібно. Це формування своєї аудиторії, все елементарно. Чомусь лізуть. Ну, деякі люди неадекватні. TikTok, на жаль, включив сильну цензуру в коментарях. А я вважаю, що це не потрібно. Казати треба прямо людям, якщо вони неприємні і огидні. Якщо до них не доходить суть відео, є такі. Знаєте, не завжди люди заслуговують культурного спілкування. Не завжди. А зараз тим паче. Тому, що є, то є. І чому багато тарологів в Тіктоці знімає відео звернення, тому що не можна в коментарях відповісти нормально. Не можна. Там за кожне слово блок. Тому, будь ласка, враховуйте, куди ви лізете і навіщо. Не сподобалось, ідіть далі, знайдіть для себе. Може, хтось на тьоті Фані і зупиниться. Будь ласка, дивіться тьотю. Якщо комусь це заходить. Є також дуже багато тарологів. І не чіпайте те, що вам не потрібно.